Відповідні заходи сьогодні відбуваються щодо гарнізону Великої Новосілки, аби не допустити втрат особового складу. Там ворог продовжує вести інженерну та повітряну розвідку, зрозуміло. Ворог формує, відповідно, штурмові групи, тому що це процес є постійним, тобто мають відбуватися ротаційні заходи. І от, власне, те саме стосується Оріхівського відтинку. Хоча тут періодично виникають і проводяться з боку ворога певні штурмові дії, які, на мій погляд, вони все-таки більше схожі, скажімо, на розвідку бою.